Привет, друзья! Театр студии Сергея Сарычева представляет новый альбом популярной московской певицы Марины Журавлевой.
Распустилась черемуха, нарядилась невестою, на душе неспокойно так, не найду себе места я. Расскажу я черемухе, что влюбилась я по уши. Ах вы ночи весенние, да чего же хорошие. Ах, черемуха белая, сколько бед ты наделала, ах, любовь твоя смелая, сумасшедшей была
Добрий день. Вибачте, у нас одне запитання, студія «Гарт». Скажіть, будь ласка, ось ми зараз знаходимося в універмазі «Україна». Ми знаходимося на Україні. Те, що зараз ми побачили, взагалі немає у вас української естради. Тобто ви її не пишете, її не пропонують вам студії грамзаписи або не цікавляться. Скажіть, будь ласка.
Ні, цікавляться. У нас є Руся, київська співачка, є Ірина Білик, теж київська співачка, є група «Канікули», збірка українських народних пісень канадці.
А хто вам пропонує музику до записів?
Ну, студії звукозапису.
Які? Ви можете конкретно сказати, з ким ви працюєте?
Конкретно не можу.
ранила. Я ведь знала заранее, это только игра. Вот стоит, чуть качается, от любви словно пьяная. Ах, черемуха белая, голова раскудрявая, а любовь скороспелая, отцветет и забудется, мне сейчас хорошо.
Добрий день, можна вас запитати? Скажіть, будь ласка, я так уважно подивилася на ваш вибір касет, який у вас є, платівок.
Да.
Справа в тому, що вибір дійсно небагатий. І серед того, що я зараз побачила, я майже не знайшла касет українських виконавців. Тільки Руся є, Миколайчук, ну майже все.
Ні, ще є українські народні пісні і свадібні пісні.
Вечірня школа.
Є.
Скажіть, будь ласка, хто вам постачає?
Кооперативні.
Кооперативи?
Да.
А які кооперативи? З ким ви працюєте?
Я теж не скажу. Не скажу я.
І як часто звертаються взагалі з запитанням, що у вас є українське?
Не багацько.
Ось у мене в руках касета. Цієї касети поки що немає в магазинах. Вона тільки що записана, тільки що випущена. І на цій касеті записані останні твори Лесі і Галі Тельнюк. Я не знаю, яка доля спіткає цю роботу, я не знаю, чи буде вона користуватися якимось попитом, чи зацікавляться слухачі тим, що пропонують співачки до їхньої уваги. Але мені особисто це дуже подобається. І через те я сьогодні запросила вас разом з нашою зйомочною групою в гості до Лесі і Галі Тельнюк. Рік тому дівчата брали участь в нашій програмі, в програмі «Гарт». Пройшов рік, що нового, що цікавого, що болить і про що хочеться сьогодні співати і говорити.
Ну, ця касета є таким дуже важливим, мені здається, підсумком якогось такого етапу роботи спільно з композитором Сашком Мельником. Практично всі твори, які ввійшли в касету, всі пісні – це його авторські роботи на слова Лесі Українки, на слова нашого батька, письменника Станіслава Тельнюка, також на слова Павла Тичини. Взагалі це такий дуже важливий етап для нас, і він дався нам досить нелегко, і ми до нього йшли досить довго і складно, скажімо так. Хоча 2 роки строк невеликий, але для нас це було багато. То для мене, наприклад, і для Галі було б надзвичайно просто великою радістю, якби людина, котра придбала касету, просто послухала вдома, скажімо, там плеєр чи на магнітофоні, просто послухала цю касету, ну, 2-3 пісні, скільки зможе. І просто, щоб десь з нами пережила ті моменти якісь, які нам близькі, які нам болять, якими ми радіємо. От, і я думаю, що це саме головне.
Досить невільна я думка мовчала, мов пташка у клітці, замкнута от світа, пісня поволі давно не літала, приборкана тугою, жалем прибита. Час, моя пісне, у світ погуляти, розправити крильця, пошарпані горем. Час, моя пісне, поволі буяти, послухать, як вітер заграв понад морем. Грай, моя пісне, як вітер цей грає, шуми, як той шум, що човна вирує. Дарма, що відгуку вітер не має, а шум на хвилиночку погляд чарує. Досить невірна я думка мовчала, мов пташка у клітці замкнута освіта. Пісня поволі давно не літала, приборкана тугою, жалем прибита. Грай, моя пісне, як вітер сей грає, шуми, як той шум, що круг човна вирує. Дарма, що відгуку вітер не має, а шум на хвилиночку погляд чарує. Грай, моя пісне, як вітер сей грає, шуми, як той шум, що круг човна вирує. Дарма, що відгуку вітер не має, а шум на хвилиночку погляд
Це, звісно. Ти вже готова? Скажи, будь ласка, ось ти так готуєшся до того, щоб зараз записати 2-3 слова. Така гарна, така красива. Як довго ти готуєшся до того, як ти виходиш на сцену?
Чисто зовнішньо? Скільки я плету косу?
Ну, скільки ти косу плетеш і взагалі скільки часу ти витрачаєш на те, щоб приготуватися до виходу на сцену?
Ну, як коли, дивлячись, яка сцена, який настрій. Це вже як випаде.
Ти знаєш, я минулого разу, коли ми розмовляли, я сказала, що Леся дуже сумна. А ти дуже зараз сумна і дуже іронічна. З чим це пов'язано взагалі? Твій сум. Чого ти сумуєш?
Ну, зараз взагалі більшість людей сумних. Бо коли замислюєшся над навколишнім життям, то не може бути весело. Над роботою, коли думаєш, то весело не може бути. От. Власне, звичайно, ліпше взагалі не думати, може так буде легше, але поки що це неможливо. Ну, значить, я буду сумна до тих пір, поки не припиню думати.
Відбиток творчості є? Такий депресивний стан і потім піднесення якесь в твоїй творчості.
Ну, звичайно, якщо ти, звичайно, інакше не можна, бо ця робота в перспективі, краще за неї не думати і не мріяти ні про що, ні про яку таку колосальну перспективу, бо та музика, яку ми співаємо, і взагалі ми самі, у нас ніколи не буде шаленої популярності, нас ніколи не будуть виносити з концертних залів на руках. Тобто ми від цього застраховані, на щастя. От, і через те тут не можна, я не знаю, яка тут може бути надія, тільки в самому собі треба шукати надію.
Ти зараз сказала, що ви застраховані від слави, на щастя. Ти не мрієш про славу?
Чесно кажучи, ні, абсолютно. Я вже пережила цю хворобу <laughs> в юності, і через те мені абсолютно, я не можу. Розумієте, саме головне, коли людина щось шукає в собі, і ці відкриття набагато важливіші, ніж. Тобто, ти, ну, я не знаю, для мене репетиція важливіший момент, ніж, очевидно, навіть ніж концерт.
Знаєш, я десь прочитала, що ти, коли була мала, намагалася американізувати бандуру. Вдалося чи ні?
Ми якраз розмовляли на цю тему з Сашком Євтушенком. Ну, були такі. Мені здається, що через ці спроби проходять всі, тому що народні інструменти, вони знаходяться в якомусь стані такому трошки загнаному. І діти, які вчаться на народних інструментах, можливо, я не права, але так було, коли я вчилась, вони все-таки, до них ставлення трошки інакше, вони відчувають себе десь неповноцінними. І тому це зрозуміло їхнє прагнення якось зробити інструмент їхній європейського рівня або, скажімо, американського, нібито дотягтися до цього.
А в чому полягала американізація бандури?
Яким чином ти збиралася це зробити?
Ну, це не зовсім вже так. Просто ми виконували або свої власні пісні під бандуру і співали. Ну, ясно, що ми використовували гармонії далеко не українські, там, скажімо, якісь, які були в європейській музиці чи в американській. І пісні в нас були такого ж складу і характеру, які тоді були і звучали кругом. От, очевидно, через це просто були такі спроби якось оживити інструмент якимсь звучанням естрадним. Але мені зараз здається, що це було наївно.
Як тобі здається, де ви потрібні?
На жаль, мені здається, що поки що <clears throat> я не хочу нікого не образити, але те певне коло людей, для яких ми співаємо, для яких ми хотіли би співати, я не можу сказати, що воно є дуже великим. Я не можу сказати, що ця культура, що вона є масовою. Тобто наш слухач, кількість нашого слухача ще дуже маленька. Але справа в тому, наших поклонників, можливо, але справа в тому, що у нас більше якісний, очевидно, навіть відбір, ніж кількісний відносно слухача. Бо та думка, що кількість народжує якість, вона не завжди справджується, і для цього потрібна дуже велика кількість років, щоб воно пройшло, для того, щоб навчити мислити людей, для того, щоб вони думали так, як ми. Це дуже складно. Ми не завжди з Лесею одне одного розуміємо, з Сашком, з яким ми працюємо після другої рути. Ми зрозуміли, що ми не популярна музика, не поп-музика. Ми навіть не можемо, бути в цьому жанрі.
Тобто ви не вписуєтесь в канони жодного з жанрів.
Абсолютно, так. І, на жаль, ми дивилися так і рок-музику, ми і туди ніби не вписуємося. І так щось таке, якась така нова хвиля, вона дійсно нова хвиля, і дійсно якийсь такий стиль новий.
Може, для вас окремий фестиваль треба створити?
Не знаю, треба над цим подумати. Треба запропонувати це дирекції фестивалю, можливо.
Був сонний був день, і світ рождався звабливій принаді. Був запрошений ти, щоби навчитись підлості і зраді. Життя буде не різать і мовчать, любити широ, а тобі віднині добро безглуздого дурного селюка. І з гордістю нести на своїй спині В твоїх садах регочуть чорні тіні, з твоїх зіниць росте суха трава, ось ти упав і так повзеш на фініш, тобі назад повернення нема. Болото підлості невпинно прогресує, і захлинаються в нім голови людські. О Боже, змилуйся, прости нам цю дитинність, прости зневіру й сумніви мирські.
Тінь, дощ, смерть, злата.
Знаєш, без пруча на дно життя сон був і був день.
І ти запрошуй.
Ще я хочу повернутися до одного таке запитання, яке, я знаю, воно вас трохи схвилювало раніше. Вам колись запропонували створити щось подібне до дуету Ліпс або Бакара. Як ви взагалі <laughs> до цього ставитесь?
Ми подумаємо.
Так, хабл-бабл, це дійсно серйозно.
Ми подумаємо. Та набагато хто це пропонував. Казали, ви такі високі.
Вам так гарно в коротких спідницях, давайте роздівайтеся, більше рухів.
Та більше.
І всі так просять більше рухів.
І чим більше буде рухів, тим буде вища естетика просто того, що ми робимо, мабуть.
Але ми подумаємо, тут дійсно серйозна пропозиція, я думаю, що...
А крім рухів, більш ніхто не втручається в творчість.
Творчість.
Ну, кажуть, що музика дуже погана, що ми співати не вміємо, <laughs> що ще кажуть.
Та ні, ну порад багато, це вже Галя так жартує саркастично, але, звичайно, порад всяких дуже багато. Таких порад часом, ну, взагалі ми дуже прислуховуємося до того, що нам радять люди, і, можливо, в цьому є якийсь позитивний момент, але, напевно, людина, яка знає, що вона робить і конкретно рухається в якомусь напрямку, все-таки їй треба дуже контролювати всі ці поради і такі там речі, тому що це може дуже зациклити і привити комплекс неповноцінності.
Наскільки ми здатні?
Я зараз подумала з приводу рухів. Справа в тому, що ті люди, які вам бажають більше рухатися, вони просто не знайомі з вашими дітьми. До речі, Остапчику! Остапчику!
Він побіг.
Ну, я думаю, що ви самі зрозумієте, що за двома дітьми, до речі, в Галі дочка Оля і в Лесі син Остап. Вони цього року пішли в перший клас. Як їм перші шкільні кроки? Як вам вони даються?
О, нам дуже тяжко. <laughs> Нам дуже тяжко. Мабуть, просто це всі батьки це переживають, це, мабуть, тяжче, ніж взагалі починають в житті щось робити, ніж.
Ну, не даремно кажуть, що найтяжча робота для жінки взагалі в житті – це дитина. Це найтяжча робота, вона не може порівнятися ні з студіями, ні з концертами, ні з чим, через те, що це основне. І все ж таки це основне у нас наші діти, якими вони виростуть, і взагалі, щоб вони були здоровими. От. Ну, хотілося б, щоб були розумними і розвиненими.
Можна з вами інтерв'ю записати?
Можна?
Вмієте співати?
Ні, трошки.
Ні. Трошки? А що ти можеш заспівати?
Я лисичка.
А ну заспівай.
Не хочу.
Не хочеш?
Я хочу.
Ну заспівай.
Не хочу.
І так весь час, так? Добре, ти мені скажи, тобі подобається те, чим займається мама?
Да, вона варить їсти.
Скажи, будь ласка, коли ти виростеш? Я знаю, що, як правило, діти хочуть бути теж, ну, займатися тією справою, якою займаються їхні батьки.
Я хочу.
Хочеш стати співачкою? І разом з мамою виступати на сцені?
А я хочу піти на роботу в міліцію.
А чому в міліцію?
Ну, там так добре на машині їздиш, ловиш бандитів з пістолетами.
До речі, мама, як ти ставишся до <laughs> пропозиції свого сина?
Ой, не дай Боже. У них так міняються бажання. Вчора вона хотіла бути художницею, сьогодні вона вже хоче співати, але міліціонер – це взагалі новина для нас. Ну, взагалі він багато ким вже хотів бути, шофером. Ну, у нього до машин потяг, очевидно.
До машин?
Ну, може, таксистом в крайньому випадку, якщо вже нічого не вдасться.
Єдине, на що хочеться надіятися, що майбутнє все-таки наших дітей буде краще, розкутіше, вільніше, ніж було, скажімо, наше і наших батьків, тому що стає на якісь нормальні оберти вже наше життя, і люди, мені здається, почнуть ставати нормальними і просто почне пропадати цей комплекс неповноцінності, набутий у нашої української нації, взагалі у всіх націй, які жили в Радянському Союзі і живуть. І просто буде шлях для нормального розвитку в мистецтві, в житті і в усьому іншому.
Розумієш, так. От у батька в щоденникових записах у нього записані такі слова, що, <clears throat> до речі, один з останніх його записів, де він написав, що я мріяв про вільну Україну, про самостійну, про те, щоб дійсно Україна такою була, якою ми мріємо тільки у снах і бачимо. От, про це мріяли Стус, про це мріяли дуже багато письменників, поетів, які не дожили до цього дня. От про це мріють мої діти і мріють мої вже підростаючі внуки, і я вірю, що вони до цього доживуть. От, і ми також віримо, бо інакше не може бути. І все-таки думаємо, що вони, можливо, колись продовжать нашу справу. Ми вже навіть жартували над цим, так як це буде, що буде новий дует. Але це у нас були такі досить сумні жарти. <laughs> Як з'явиться.
Дівчата, щастя вам! Я вам бажаю не втратити вашої віри. Вона просто тримає вас весь час, підтримує і допомагає. Щастя вам!
Спасибі, Лена.
Спасибі, Лена, і тобі.
Спасибі.
Червоні рядами, а у хлопців молодців чорні руки в кайданах, чорні ноги в колодці. Й зозуля кувала, тільки долі не знала, а нам доля неволю та канчу готувала. І не раз, і не вдруге ведуть хлопці.
Чайка стогне і кличе, де ж ви, хлопці, з лугу, де ж ви, хлопці, з січі? Ой, ти синій прозоре, наше чорне море, буде туркові кара, буде туркові горе, де ви славні знамена, де ви ниви зелені, ви в неволі в залізі на турецькій галері. Та не згасяться очі, ми коритись не хочем, гей, вірвем ми кайдани серед темної ночі. Де ви славні знамена, де ви ниви зелені, ми в неволі в залізі на турецькій галері. Де ви славні знамена, де ви ниви зелені, ми в неволі в залізі на турецькій галері. Та не згасяться очі, ми коритись не хочем, гей, вірвем ми кайдани серед темної ночі. Де ви славні знамена, де ви ниви зелені, ми в неволі в залізі на турецькій галері. Та не згасяться очі.